Вот такие вот красавцы зеленые. Очень необычная рыба, как, как для наших краев. Изначально, когда я ее поймал, мы думали, что это какие-то разновидности пираний.
Рибалка з багаторічним стажем В'ячеслав Поїзник частенько ловить рибу в річці Самара. Каже, вже вдруге за останній місяць замість звичних карасиків витягує з води ось цю золотисту рибку. В інтернеті вичитав, це сонячний окунь з Північної Америки.
А мы его все-таки пожарили, э, всей семьей поели. На удивление оказалось очень вкусной рыбой, не имеющей костей, кроме хребта и ребер.
І хоч сонячний окунь припав до смаку, іхтіологи скаржаться – хижа риба з'їдає корм місцевої і не має промислової цінності.
То есть он пищевой конкурент э, тому же лещу, тому же карасю, тому же нашему окуню. А То есть он может поедать их кормовую базу либо уничтожать их икру.
Єдиний позитив – сонячний окунь є своєрідним річковим санітаром, харчується і хворою рибою.
Как и волки на земле, так и хищники водоемы. Это главные санитары водоема, которые э, уничтожают, поедают больную рыбу. То есть, с одной стороны, это еще и плюс. Учитывая, что у нас э, количество окуня не такое уж большое и хищника.
Яким чином ця заморська рибина потрапила до України, іхтіологи пояснити не беруться. Одні кажуть, її розводили як декоративну у ставках та не змогли контролювати популяцію. За іншою інформацією, ще сто років тому сонячний окунь почав експансію водоймищ Європи. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, П'ятий канал.